Давайте тоді починати. Добрий ранок усім. Сьогодні у нас 24 квітня. Порядок денний на сьогодні такий. 1.1. Розгляд заяви ПТРК «Візит» щодо переоформлення ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ТОВ «Москіто Мобайл» переоформлення ліцензії. 1.3. Заява ФОП «Бугора ОП» щодо переоформлення ліцензії. 1.4. Розгляд заяви ТОВ «Кіберкорп Системс» щодо переоформлення ліцензії. 1.5. Розгляд заяви ТОВ «Дніпронет» щодо переоформлення ліцензії. 1.6. Розгляд заяви ТОВ «Аеротелеком» щодо переоформлення ліцензії. 1.7. Розгляд заяв ТОВ «Українські новітні телекомунікації» щодо переоформлення ліцензії. 1.8. Розгляд заяви ПРАТ «Дніпровський металургійний завод» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.8. Розгляд заяв ТОВ «Інженер-сервіс Груп» щодо анулювання ліцензії. 1.10. Скасування рішення НКЕК від 13.03 за номером 116. 2.1. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про схвалення стратегії відновлення державної влади та реінтеграції населення деокупованих територій на період до 26 року та затвердження операційного плану заходів з її реалізації 24-26 роках. 2.2. Розгляд проекту наказу Міністерства цифрової трансформації про затвердження критеріїв для віднесення електронних комунікаційних мереж до мереж широкосмугового доступу, високошвидкісних мереж, мереж високої та надвисокої пропускної здатності. Далі 3.1. Встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за квітень 2024 року. 3.2 по 3.8. Індивідуальні рішення про надбавки інтенсивних праці по членам комісії. 3.9. Погодження облікової політики державного підприємства Український державний центр радіочастот. Це начебто все. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги представляю проект рішення про розгляд заяви ПТРК «Візит» щодо переоформлення ліцензії. Пропонується переоформити приватній телерадіокомпанії «Візит» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9328 від 20.12.2017 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Москіто Мобайл» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10168 від 17.03.2020 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється. Взяти до відома, що ліцензія номер 10155 від 12.03.2020 року не підлягає переоформленню, оскільки відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні смуга радіочастот 2400 2483,5 МГц належить до неліцензованого діапазону. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується розглянути заяву фізичної особи-підприємця Бугора ОП щодо переоформлення ліцензії. Пропонується взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом України номер 10595 від 4.10.2021 року, видана фізичній особі-підприємцю Бугору Олександру Петровичу, не підлягає переоформленню відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні через те, що смуга радіочастот 2400 2483,5 МГц належить до неліцензованого діапазону. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Кіберкорп Системс» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10282 від 25.08.2020 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Дніпронет» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10395 від 2.02.2021 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Аеротелеком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 9893 від 4.06.2019 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Українські новітні телекомунікації» ліцензію на користування радіочастотним спектром номер 1 від 12.06.2023 року для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами частот згідно з додатком. Із 10 регіонів користування залишається 5 – це місто Київ, Київська, Житомирська, Кіровоградська та Черкаська області. Смуга радіочастот 5760, 5820 МГц. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути заяву ПРАТ «Дніпровський металургійний завод» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Видати приватному акціонерному товариству «Дніпропетровський металургійний завод» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу згідно з додатком до проекту. Регіон Дніпропетровська область, смуга користування 5170, 5210 МГц. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Інженер-сервіс Груп» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 9370 від 17.01.2018 для широкосмугового радіодоступу на території Миколаївської області, номер 10420 від 1.03.2021 для широкосмугового радіодоступу на території Кіровоградської області та номер 10618 від 15.11.2021 для широкосмугового радіодоступу на території Кіровоградської області за заявою даного товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом пропонується розглянути проект рішення про скасування рішення НКЕК номер 116 від 13.03.2024 року. Пропонується скасувати рішення номер 116 про розгляд заяви ТОВ компанії «Планета Юг» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром у зв'язку з відсутністю підтвердження від Державної казначейської служби України внесення плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром протягом 30 календарних днів з дня направлення заявнику повідомлення про прийняте рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі 2.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НК про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів про схвалення стратегії відновлення державної влади та реінтеграції населення деокупованих територій України на період до 2026 року та затвердження орієнтовного плану заходів з її реалізації на 2024-2026 роках. Зазначений проект надійшов на погодження від Мінреінтеграції. Під пунктом 3 пункту 1 стратегії цілі 5 проекту операційного плану заходів передбачено, що НКЕК визначено одним із відповідальних державних органів за виконання заходу з розроблення механізмів підтримки незалежних українських медіа та суспільного мовлення щодо розробки та поширення контенту на тимчасово окуповану та деокуповану територію України. Проектом листа НКЕК головному розробнику пропонується звернути увагу на те, що у законодавстві відсутні такі повноваження НКЕК, зокрема з розроблення відповідних механізмів підтримки незалежних українських медіа та суспільного мовлення. Таким чином, з відповідного проекту операційного плану потребує виключення НКЕК як відповідального за виконання цього заходу. Враховуючи зазначене, проектом рішення НКЕК пропонується погодити його із зауваженням. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершена.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на ваш розгляд виноситься проект наказу Міністерства цифрової трансформації України про затвердження критеріїв та віднесення електронно-комунікаційних мереж до мереж широкосмугового доступу, високошвидкісних мереж, мереж високої та надвисокої пропускної здатності. Зазначені критерії віднесення електронно-комунікаційних мереж розроблені на виконання вимог прямої норми закону про електронні комунікації. Водночас, за результатами опрацювання зазначених критеріїв, вважаємо, що вони розроблені без повного врахування рекомендацій БЕРЕК 2023 року, в яких визначені критерії для віднесення електронно-комунікаційних мереж до мереж надвисокої пропускної здатності, а також не враховані вимоги наказу адміністрації Держспецзв'язку 23 року 549 про визначення показника для визначення універсальної електронно-комунікаційної послуги широкосмугового доступу до мережі інтернет у фіксованому місці. Враховуючи зазначене, пропонується проект наказу Міністерства цифрової трансформації погодити із зауваженням та пропозиціями. Прошу підтримати проект рішення.
Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня всім, дякую за надане слово. Я б хотів сказати наступне, проінформувати членів НКЕК, всіх присутніх. По цьому наказу Мінцифри ми провели три робочих наради, до якої участь в робочих нарадах брали представники НКЕК і Мінцифри. Прибицька, всі там були. Перше, це регуляторний акт, вони це признали. Зараз цей регуляторний акт розміщено на сайті Міністерства цифрової трансформації для громадського обговорення на місяць. Це перше. Друге, цей проєкт наказу не можна підтримувати. Я читав висновки НКЕК, що ви підтримуєте, тому що повністю він перероблений нами і надісланий в робочому порядку також Мінцифру. І вони практично з цим погодилися. Я не знаю, треба вам надсилати або не треба, у зв'язку з тим, що цей наказ зараз для громадського обговорення розміщений буквально вчора. Дякую. Він зовсім просто перероблений, і вони бачили це і для фіксованого зв'язку, і для мобільного зв'язку повністю. Був присутній представник МСЄ, це Віктор Борисович Каток, який представляє Україну в МСЄ. Повністю ми цей наказ повністю переробили. Вони зараз розмістили на сайті знову той же, хоча Прибицька всі зрозуміли, що його повністю треба переробляти. І та фраза, що ви його підтримуєте, але зауваження, ну не знаю, це на ваше
Тобто, Леонід Михайлович, я перепрошую, скажіть, будь ласка, значить, на сайті висить який наказ?
рішення.
Оцей наказ, який ми зараз даємо коментарі?
На сайті вони знову, ми домовились, вони розмістили цей наказ, вони ж не можуть наш розмістити, який ми переробили разом з ними.
Так. Так.
Вони розмістили знову той наказ, який вам надіслали, і місяць буде громадське обговорення. Може вам просто...
А ви дали до того наказу свої повністю переробили, ви дали до того наказу свої Ну, тобто...
Да. Вони заявили при Ніколаю Станіславовичу, вони заявили, що Леонід Михайлович, не хвилюйтесь, ми його розміщимо, ми зрозуміли, ми розміщуємо цей регуляторний акт, ми його розміщуємо для громадського обговорення, і буде місяць для того, щоб його переробляти. Ну, просто я для інформації, це не ваше рішення.
Угу. Угу. Вікторія, будь ласка.
Да, дивіться, ну, Леонід Михайлович, ми отримали ж офіційне звернення Мінцифри для того, щоб надати свої пропозиції і зауваження. І зі свого боку, не знаючи, що ви опрацьовували разом з Мінцифрою цей проєкт, ми також його опрацьовували всередині і маємо ряд зауважень щодо цього проєкту, які і намагаємося наразі висловити. Якщо цей документ розташований на громадському обговоренні вже, то тоді наші зауваження будуть також прийняті в рамках цього обговорення. Але не реагувати на лист Мінцифри для того, щоб надати свої пропозиції та зауваження або затвердити і погодити цей наказ, ми ж не можемо.
Вікторія Юрівна, це на ваше рішення, я не проти, але у вас там зауважень зовсім немає. У вас написано, що це ми приймаємо, це плохий документ, але зауважень ніяких немає пропозицій. На жаль. Микола Станіславович це знає, він же був на нараді.
Микола Станіславович, будь ласка,
Микола Станіславович.
Я можу прокоментувати.
прокоментуйте.
У нас досить загально описано, але зауваження стосується саме того, що рекомендації БЕРЕК, вони чітко встановлюють критерії, 4 критерії.
Да.
І ми в цьому зауваженнях пишемо, що запропонований наказ не враховує ці рекомендації БЕРЕК. Більш того, вони в наказі об'єднали критерії, тобто європейський підхід не врахований. Ну, тут чітко ми також це звертаємо увагу на те, що побудова наказу зроблена таким чином, що ділить його на мережі виключно фіксованого і мобільного зв'язку. Ми також звертаємо увагу у своїх зауваженнях, оскільки рекомендації БЕРЕК стосуються того, що вони встановлюють критерії для мереж фіксованого зв'язку і мереж безпроводового доступу, до яких відносять в тому числі мережі мобільного зв'язку, мережі широкосмугового доступу, локальні радіомережі, а також мережі супутникового зв'язку. В зауваженнях Національної комісії також на це звертається увага. Щодо широкосмугового доступу і невідповідності наказу Держспецзв'язку і різні підходи, які пропонує зробити Міністерство цифрової трансформації, ми також на це звертаємо увагу. Це краєугольне питання. І те, що критерії, які пропонуються Міністерством цифрової трансформації, незрозуміло, яким чином їх застосовувати згідно того наказу, це теж є недоліком, на який звертає увагу комісія. В цілому, тобто ми надавали свої редакції, як зробила Асоціація ТЕЛАС, вони зробили редакцію до кожного пункту. Водночас ті чотири недоліки, які вказані в листі, які додається до рішення, все це, в принципі, враховує. Пропоную підтримати проект рішення і далі ми будемо працювати з Міністерством трансформації в рамках громадського обговорення. На момент подання документів до комісії цього наказу на сайті Мінцифри не було, вони його не розміщували, вони напряму направили виключно до Національної комісії. Наразі буде інша процедура.
Дякую. Бакіров.
Миколаївич, якщо дозволите, враховуючи нові обставини, що це саме регуляторний акт, і він вчора був оприлюднений на сайті, да, дійсно, ми отримали ці пропозиції від Мінцифри проект наказу і мали його розглядати і офіційно надавати відповідь. Водночас, враховуючи, що це дійсно оприлюднено і зараз буде проводити громадське оприлюднення, обговорення цього документу, місяць, два, не знаю скільки, він суттєво буде змінений. Тому я пропоную відкласти це питання з розгляду, зняти його, а направити пропозиції апарату НКЕК стосовно цього документу і сказати в листі про те, що комісія офіційно висловиться з цього приводу після завершення громадських обговорень і отримання офіційного проекту в рамках вже погодження з органами.
Тобто, Євген Олексійович, ви пропонуєте зняти з розгляду?
Да, зняти з розгляду. Ми відповідно ми проектом підготуємо проект листа на Мінцифри без рішення комісії, надамо пропозиції апарату і повернемось до цього питання після громадського обговорення, тому що він суттєво буде змінений. І це дійсно так. Ну, на момент подачі документу ми не знали, що він має регуляторний акт і буде проходити громадське обговорення. Нове виявлені обставини нам дозволяють по регламенту зняти це питання.
Пан Микола Братіця, що ви думаєте з цього приводу?
Я підтримую.
Не чути.
Я підтримую.
Підтримуєте зняти? Шановні колеги, члени комісії, які думки? Знімаємо з розгляду чи ні? Бо ми про порядок денний голосували, це питання на порядку денному.
Олександр Миколаївич, я думаю, що абсолютно коректна пропозиція Євгена Олексійовича, от, з поясненням, чому це можна, в общем-то, зробити.
Іванович.
Фактично ми можемо дійсно, але не як рішення комісії надіслати ті зауваження, які ми вже відпрацювали, а далі діяти згідно, в общем-то, з формальними процедурами після обговорення, громадського обговорення в Мінцифри. Абсолютно логічно.
Да, я теж підтримую пропозицію, яку надав Да, яку надав Євген Олексійович.
Ще думки? Вікторія, підтримуєте, да?
Тобто ми висловимо свою позицію щодо цього документу, який нам надійшов офіційно, і він же розташований, я так розумію, на сайті Мінцифри, а далі ми тоді будемо вже працювати по процедурі після громадських обговорень, коли документ буде проходити погодження з органами державної влади.
Так, Євген Олексійович, тоді ну, ми ще попитаємо решту членів комісії, але нам треба проголосувати окремо.
Знімається питання по регламенту комісії, знімається за рішенням голови або головуючого, тому тут голосування не потрібно.
Так, ну давайте коротенько. Олександр Анатолійович, Ігор Іванович і Ліля залишаються. Знімаємо з розгляду, ви не заперечуєте?
Я не заперечую.
Підтримую.
Да, Ігор Іванович, теж?
Ні, не заперечую.
Угу. Добре, тоді за рішенням голови знімаємо з розгляду пункт 2.2.
І переходимо до 3.1. Будь ласка, Наталія Олексіївна.
Дякую. Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за квітень 2024 року. Відповідно до пункту 7 порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК від 18 січня 2023 року номер 15, та враховуючи частину 7 статті 52 Закону України про державну службу, постанову Кабінету міністрів від 20 квітня 2016 року номер 304, пропонується встановити у квітні 2024 року фонд преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК в розмірі 1 мільйон 666 тисяч 39 гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Проект рішення про встановлення надбавки за інтенсивність праці та премії за квітень 2024 року Животовському Олександру Миколайовичу. Пропонується встановити у квітні 2024 року Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, речового спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію в розмірі 50 тисяч 200 гривень за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Зважаючи на конфлікт інтересів, участі в голосуванні приймати не буду. Але інших запрошую, якщо нема питань, будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за квітень 2024 року Бісюку Олександру Анатолійовичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію в розмірі 51 тисяча 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Олександр Анатолійович, будь ласка.
Пане голово, у зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересу при голосуванні цього питання, тому участь у його обговоренні та голосуванні брати не буду.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за квітень 2024 року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премії в розмірі 51 тисяча 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, у зв'язку з конфліктом інтересів інформую, що приймати участь в голосуванні не буду.
Дякую. Чи є ще питання чи зауваження? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступний проект рішення передбачає встановити за квітень 2024 року Мальон Лілії Володимирівні, членкині НКЕК, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію в розмірі 51 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія Володимирівна, будь ласка.
Дякую, пане голово, шановні члени комісії. У зв'язку з наявністю конфлікту інтересів участь у розгляді і голосуванні за цей проект рішення брати не буду. Дякую.
Дякую. Ви головне бережіть здоров'я, Лілія Володимирівна, щось ви так погано. А якщо більше питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Ігор Іванович. 5 голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за квітень 2024 року Сім'янченка Андрію Івановичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 51 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Андрій Іванович.
Олександр Миколайович, шановні члени, в зв'язку з наявним конфліктом інтересів в обговоренні і в голосуванні приймати не буду по цьому питанню.
Дякую. Якщо питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за квітень 2024 року Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 44 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань чи зауважень. Будь ласка, хто за? Підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступний проект рішення передбачає встановити за квітень 2024 року Трощенко Вікторії Юрівні, членкині НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премії в розмірі 51 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія Юрівна.
Шановний голово, шановні члени комісії, за наявності конфлікту інтересів приймати участь в обговоренні цього питання і голосуванні не буду.
Дякую. Якщо питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. І Наталія Олексіївна, останнє питання.
До вашої уваги проект рішення про погодження облікової політики державного підприємства Український державний центр радіочастот. Керуючись абзацом 2 частини 5 статті 8 Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, статті 45 Закону України про електронні комунікації, розпорядження Кабінету міністрів 400 та пункту 1 розділу 2 положення про порядок бухгалтерського обліку окремих активів та операцій підприємств державного комунального секторів економіки і господарських організацій, які володіють та або користуються об'єктами державної власності, комунальної власності, затверджених наказом Мінфіна 1213, а також розглянувши наказ Державного підприємства Український державний центр радіочастот від 27 березня 2024 року номер 62/24, пропонується погодити облікову політику державного підприємства Український державний центр радіочастот, затверджену наказом державного підприємства від 27 березня 2024 року номер 62/24. Визнати таким, що втратило чинність рішення НКЕК від 7 грудня 2022 року номер 237 про погодження облікової політики державного підприємства Український державний центр радіочастот. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це все по цьому порядку денному.